Що треба додати до фруктової тарілки сьогодні, аби отримати завтра закриту денну потребу у вітамінах?
Почнемо з яблука, який є чемпіоном по клітковині, і вони є всюди, дешеві і зручні для перекусів, тому це стабільний рівень вашого цукру в крові.
Далі
Мій улюбленець – це ківі, який містить більше вітаміну С, аніж апельсин. Одна штука покриває дев'яносто відсотків денної норми. Плюс тут багато ензимів, які допомагають травленню, тому must have, якщо маєте проблеми з ним. Несподівано, але маракуя – це джерело заліза. У ста грамах близько два міліграма, що покриває п'ятнадцять відсотків добової потреби. Якщо у вас в раціоні мало м'яса, зверніть увагу на неї. Вона, до речі, зараз по акції, одна штучка коштує тридцять гривень, а можна додавати у салати. О, лохина – це найпотужніший антиоксидант серед ягід, і вчені кажуть, що вона покращує пам'ять та концентрацію. Тому, якщо багато працюєте головою, беріть і їжте. І наостанок це виноград, який щит від вашого старіння, тому що в ньому багато ресвератролу, який підтримує здоров'я серця і навіть може захищати від запалень. Тому якщо у вас здоровий кишківник і він всмоктує усі корисні речовини, які ви споживаєте, така тарілка буде найкращою добавкою кожного дня. А ви підписуйтеся на мене, бо я нутриціолог.